Черговий захід з роз'яснення переваг об'єднання територіальних громад проходить в Ужгороді. Цього разу його ініціаторами стали Асоціація розвитку і реформ міст, селищ і сіл Закарпаття двадцять першого століття спільно з регіональним відділенням Асоціації міст України. До розмови на тему «Реформа з децентралізації влади в Україні. Можливості і виклики для територіальних громад» запросили тих лідерів місцевого самоврядування, які вже в процесі об'єднання чи розмірковують над доцільністю такого вибору. Детальніше у сюжеті.
Володимир Молнар з тих, хто про провадження місцевого самоврядування знає не з чуток. Вдосталь нагаздувавшись, вирішив, без хабарів і відкатів громаду не розбудуєш.
Свідоцтво про народження дає сільський голова, сільська рада, скажімо так. Свідоцтво про смерть теж видає сільська рада. І ми у всіх тих проблемах від дня народження до смерті йдуть через нас, через сільську раду. І я думаю, що однозначно в об'єднання треба йти, і треба йти чим швидше.
Серед присутніх не лише однозначні прихильники об'єднання. Приїжджі тренери кажуть, сумніви – тенденція для України загальна.
Дуже цікаво. Завжди працювати з сільськими головами – це справжнє задоволення. У кожного з них є свої ідеї, свої напрацювання, і вони, саме що головне, працюють з місцевим населенням. А це найперше, що потрібно почути. Поки не почуємо місцеве населення, ми не зможемо далі працювати і втілювати будь-які реформи.
Дійти до кожного – саме таку мету поставила собі Асоціація міст України, оголосивши на нещодавному муніципальному форумі старт децентралізаційному марафону.
Він діє через Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України. В зв'язку з цим ми проводимо кожен місяць до семи-восьми виїзних засідань, але цим не обмежуємося, адже є величезний інтерес і багато зацікавлених сторін приїжджають на подібні тренінги, як сьогодні, приїжджають до, до нас в офіс, в якому є три консультанти, які надають такі ж висококваліфіковані поради.
Отож, масштабна дискусія в Україні та краї розпочалася, а значить, далі буде.